Насипав.
Так, я сьогодні з помічником.
Що нафіг готувати буде? Що нафіг?
М'ячик достанем. Зараз папа он доробить оте й достане.
Я хотіла нафіг. Прямо.
Так. Як розібрати лиску? Що воно пише? Пише, як розібрати лиску. Лисуху, лиску. Так, зараз на время. У мене тут 11 лисок і 2 чирка. 9:35, 9:35. Я одну розкажу, а ті буду мовчки і включу радіо. Так же само. Правда, я спочатку відрізаємо голову. Крила. Раз. Два. Мене так навчили спочатку лисок розбирати, як крижнів. А потім я це перейшов на крижнів, коротше. Подрубав. Це тушка. Грудку я вирізати не буду, я його буду забирати з усім. Лиска обдирається набагато скоріше і легше, ніж крижень. Вона взагалі так легко знімає шкіру.
Ой, я буду. Очі мені іміть. Очі мені іміть.
Я не можу зрозуміти, що ти кажеш.
Очі іміть мені.
Гроші тобі?
Очі мені іміть.
А, що я приніс оце?
Да.
Це лиски.
Оце утка, оце утка.
Утька, утька, да, утька.
А оце утка.
<laughs> Одрізаю ззаді, ось тобі тушка. Лиски.
Так.
А учка.
Далі тут ззаді, де одрізав, розпускаєш його. Викидаєш тельбухи.
Руки я не так.
Ага. Пуп, мабуть, лиски найбільший по відношенню.
Да. Я. У.
Фу, тікай, не цей.
У. Я їм таке.
Не їсиш таке?
Не. Оце поляни.
Пуп лишаємо. Пуп лишаємо, а потім його будемо цей вичищати окремо. Жовч обов'язково з печінки кидаємо.
А у мене океані.
Де воно тут?
А у мене океані.
Чи він розбитий? Він? Руки в мене грязні.
У мене океані.
У тебе руки чисті.
У мене лава. Отут, а океан. А океан у мене.
На руки вава.
Да, у мене океан. Я упала.
Таке там ще.
Не робила і упала не робила.
Таке почки чи щось таке. Я викидаю їх. І легені стараюся, що достану. <laughs> Так, тікай сюди, не мішай мені.
Я їла таке.
Не їла, так не мішай, тікай.
У бок.
Ну от і все, от лиска. Скільки тут? Я навіть не знаю, що за нас. 3-4 хвилини на лиску пішло. <clears throat> Ще одну розкажу, а потім. <laughs> Тебе вимазав? Одрізаємо голову. Одрізаємо крила.
Да.
Якщо крило перебите, просто одрізаємо. Якщо крило не перебите,
Ти мене вимаєш, я буду Яна.
трохи від туловища і раз. І одрізаємо ще одне.
Я буду Яна.
Так не підходь, щоб я тебе не вимазав.
Лапу раз, другу лапу два. Так, так, отсюда. Від голови. Раз. Трошки почнемо розпускати. А далі все руками. Руками раз, раз, раз. Крижню грудка більша. Можливо, там можна тільки вирізати грудку та і все, а виски то і клешні такі хороші ось клешеньки. Раз тут ззаді одрізав. Трохи. Так. Пупа зразу. Раз. Печінка. Печінка. Ага, жовч є. Ось тут такий. Оце жовч. Його обережно так раз. Від печінки. Хоп. Печінка. Це все викидаємо. Глотку зразу витягнути. Так. Раз. Серце також є окремо. Його можна жарити з печінкою. Тут легені. Стараюся почистити, бо деякі плавали довго, могли натягнути води сюди. Ось легені, вони страшні тут. Можуть запах дати. Тому це все викидається. От. Там чисто. Чисто. О, і лишається таке. Тушка. Так, все, я сейчас включу радіо. Далі буду. Я під свою музику.
А, треба було показати один пуп. Пуп лиски. Раз, розпускається. Отак. Це викидається. Те, що всередині. І здирається шкурочка. Шкурочка здирається взагалі дуже легко. Опа, отак от ходить. Так. Ну, цей жир можна обідрати, щоб не давав ніякого запаху лишнього. Так, тихенько. Піди до Жені пограйся. Ну от і пуп обмиваємо. Туди його. Доставать м'ячик. Куди діла м'ячик? Кинула?
Да.
Де він?
Вот там.
Хай я достану пізніше, зачекай.
Да.
Пісять хочеш?
Да.
Ай, ёлки-палки.
У Києві та області сьогодні протягом дня будемо спостерігати погоду з мінливою хмарністю і без опадів, звісно, максимальна позначка на термометрах сьогодні вдень плюс 24, ввечері плюс
Пробка.
Да.
19, покажуть термометри.
Ну, грайся.
А зараз у столиці переважно ясно і плюс 18.
Яна тут. Яна тут.
Радіо Перець ФМ. Гумор та хіти завжди.
Обіжає? Скажи, сейчас я її наб'ю. Алло. Та нема на що жалуватися. Нормально. Що? А. Ага. Шкуру знімаю. Та що там, лиски? Буде відео, буде кіно. Скільки лисок? 11. А.
Я 8 і Тарас 3. Ні, вечором я віддихаю. Та ну, я ж не проспав, а встав, мабуть, чи 3:30. І ліг теж пізно, я щось не спалось. Так я оце зараз обділаю і, мабуть, відключуся.
Привет всем перчикам. Сегодня у меня днюшка. Поздравьте меня. 23 уже 23, пише Каріна. Ну, знаєте, Каріночка. 23 це не 32 ще зовсім, але і, звісно, не 18. Привітала так привітала, да? Хочу вам побажати, щоб була гармонія завжди у всьому. І, ну, звісно, щоб
Що робите?
класного всім дня і доброго ранку. Вже надійшло. Передайте, будь ласка, привіт моїй дружині Ользі.
Дивись пальці, пальці.
Що я її дуже кохаю. Це від
<clears throat> Це, мабуть, та, що я добивав. Хорошо, хоч по спині пішло, а груди цілі. Да. Привіт. Ні, вже дома.
Папа! Бачите, що там?
А. Хорошо, як не забуду, як буде время.
Папа! Папа!
О!
Папа, это липки, бачиш?
Вишеньки?
Да.
То виноград.
Это липки.
Тобі зірвати?
Да, я Да, я.
А я ж привіз тобі, тобі не давали, мабуть.
Не, я давала.
На, тільки цей кислий буде. Так, шуруй тільки отсюда, бо тут у мене дуже грязно.
Дай я тільки.
М'ячик тобі. Виноград.
Да.
А попроси маму, хай тобі помиє хорошого, доброго. Мамі в хаті є виноград. Я приносив сьогодні вранці багато. Ось піди до мами, попроси винограду в неї.
Папа, дай я.
Виноград?
Да.
А мама тобі не давала?
Да, давай.
Так біжи ще до неї.
Не.
Чого, поганий?
Да.
Ну, папи дуже руки грязні, диви. Щас я ось дороблю і тобі дам, добре?
Да.
Это нет.
Тікай, тікай, бо тут все грязне таке.
Дитячі перли. Привіт, Санька. Привіт, Танька. Слухай, скільки років твоєму дідусеві? Я не знаю, але він у нас вже так давно. <laughs> Чачок!
Черв'ячок, так.
А где палочка, пап? А где палочка, пап?
Не знаю.
Да. Яблоко, пап.
Яблуко хочеш?
Да. Да.
Так його треба мить. Зараз чекай, я зараз уже закінчую, тут уже небагато лишилось.
Дудочки и.
Да, уже диви, нема уток. Послідня, бачиш?
Да.
Остання.
Это очки, папа.
Ай!
Папа, это очки.
Да.
Это очки.
Чого ти роздіваєшся?
Я тоже хочу виноград.
<clears throat> Та в хаті повно винограда.
Я очень.
Біжи до мами. Так, фух. Так, ну пупи я почистив, лишилось помить усе. Це теж прополоснуть серця і печінки. Ну і це помить лишилось. Так, і пройшла година, рівно година, як я їх почав обробляти. Лишилось тільки помити і все. Можна готувати.